Звісно, що історія про те, що українське Міністерство закордонних справ заявило, не будуть видавати тимчасово документи українцям за кордоном. Як це впливатиме на наші стосунки саме з країнами там, де є українці?
Я думаю, що ніяк. Ці країни просто будуть виконувати ці свої, я б сказав, зобов'язання перед громадянами, які є у них у статусі там біженців чи тимчасового захисту, і все. Я не думаю, що це якось буде впливати, тому що це консульські стосунки громадянина з його країною не є частиною їхньої компетенції. Будуть вирішувати питання кожного конкретного громадянина, якщо цей громадянин буде опинятися без документів. От ми вже знаємо, там, що це є в Німеччині роз'яснення, думаю, в інших країнах будуть роз'яснення. Це зовсім не про те тема. Окрім того, послухайте, вже є роз'яснення Міністерства оборони, яке чітко говорить, що не буде ніяких повісток за кордоном, що після набуття чинності нового закону про мобілізацію чоловіків призовного віку буде можливість оновити військово-облікові дані, зокрема і через електронний кабінет. І речник Міністерства оборони сказав, що для цього їхати в Україну не треба. Але якщо людина бажає захищати батьківщину, бажає долучитися до сил оборони, то ясна річ, що варто приїжджати в Україну. Для тих, хто за кордоном, буде можливість зробити це в консульських установах, а також через електронний кабінет, який зараз, як я розумію, знаходиться на стадії розробки. От вам і все. Все, що ми бачили цими днями, це буря в пляшці води. Це намагання шляхом оцього рішення Міністерства закордонних справ відвернути увагу суспільства від якихось більш серйозних проблем. І все. Переключити, скажімо, негативну реакцію з одних реальних проблем на інші нереальні. І це вдалося.
Як ви гадаєте, що можуть від нас приховувати? От такими рішеннями?
А нічого від нас не приховують. Ну, скажімо, люди могли тут в Україні негативно сприйняти якісь там норми нових рішень. Скажімо, їм може не подобатися закон про мобілізацію. Військовим може не подобатися те, і не тільки військовим, от мені також, те, що немає чітких норм щодо демобілізації, правда? А зараз, замість того, щоб обговорювати актуальні речі, як забезпечити мобілізаційний процес, що робити з демобілізацією, ми з вами починаємо говорити про те, що дійсно немає ніякого відношення до практичних проблем. Тому що от не будемо видавати консульські документи чоловікам за кордоном. І що? Це таке покарання? Порка на конюшні? Ну, я вибачаюсь. Ну, знову таки, є чи... Мені здається, що Міністерство оборони України все чітко і ясно пояснило, що ці громадяни мають оновити свої дані згідно із новим законом, коли він вступить в силу.
І там це написано. Ви ж знаєте, що до цього часу військовий облік громадян, які знаходяться за кордоном, був не обов'язковий. Ніхто нічого не порушував. Ми зараз не говоримо про те, що порушують люди, які опинилися за кордоном нелегально, перейшли через кордон нелегально після лютого 2022 року. Це вже інша історія. Я неодноразово говорив, що саме закриття кордонів було грубою помилкою влади, але це вже інша справа. Ми не про це говоримо. Ми говоримо виключно про цю норму. От новий закон, він міняє ситуацію, запроваджує військовий облік для громадян, які знаходяться за кордоном. Але це не означає, що цей військовий облік означає автоматичну мобілізацію. Ми весь час забуваємо, що ми маємо мобілізувати тільки кілька відсотків від тих громадян призовного віку, які живуть зараз на території України. Я вже не кажу поза її територією. Таке враження, що всі чоловіки в Україні вже мобілізовані, залишилися тільки ті, які за кордоном. Це ж теж не так, ви ж це розумієте прекрасно. І тому це взагалі тема, яка, вибачаюсь, не варта з точки зору практичної навіть дискусії. Але ми переводимо її у тему справедливості. От несправедливо, вони втікли, ну хтось там, очевидно, втік. І тепер ми маємо його обслуговувати. Ну, я вибачаюся. Консульські послуги, вони не вибирають, хороша людина чи погана. Вони вибирають громадянин чи не громадянин. Якщо громадянин, йому допомагають, який б він не був. Якщо людина скоїла кримінальний злочин аж до вбивства і вимагає, щоб був консул її країни, цей консул до неї приходить в в'язницю, у камеру і надає їй та цій людині там послуги. Людина, яка могла бути серійним вбивцею. А не просто втекти через тісо, розумієте? А вбити там 10 осіб. Але вона громадянин України чи якоїсь іншої країни. І консул до неї приходить. До наркоторгівців, до контрабандистів, до військових злочинців. До всіх приходять консули. Цим відрізняється держава від недержави. Якщо держава – це кабак, то, звичайно, ніхто нікуди не ходить. Держава, на жаль, не може обирати хороших і поганих громадян, розумієте? Хороших громадян обирають депутатами парламенту, якщо люди вважають їх хорошими. Потім виявляється, що вони не такі хороші. Чи президентом обирають хорошого громадянина, ну потім виявляється, що він не такий хороший. А консульські послуги – це не для хороших і поганих. Тим більш, я вже не кажу про те, що рішення ухвалене до моменту, коли Закон набув чинності. Це взагалі не зрозуміло. Для чого? Я ж вам кажу, мені виглядає це якимсь пропагандистським кроком, як я це аналізую, який не має нічого спільного ані з законом, ані з доцільністю, ані з вірогідністю. А що треба зробити, я думаю, сказало Міністерство оборони. Тому що це справа Міністерства оборони, а не Міністерство закордонних справ. Міністерство закордонних справ має надавати консульські послуги, а не піаритись. Якщо це Міністерство закордонних справ, а не прачечне. А от Міністерство оборони чітко сказало, громадяни мають оновити свої дані в відповідний термін. А держава має створити для цього інструмент. А що держава далі буде робити з цим масивом даних? Це вже інша абсолютно тема. Адже громадяни не просто знаходяться за кордоном, вони повертаються. От я вам наведу простий приклад. Ізраїльський громадянин, всі його дані відомі. Якщо він уникає резервістської повістки, навіть якщо він знаходиться за кордоном, ніхто за ним, звичайно, не бігає. Але він тоді, коли приїжджає до Ізраїлю, до нього підходить і кажуть йому: пане такий, вам була повістка 10 років тому. Можна дізнатися, чому ви не з'явилися? І це можливість запровадити реальне адміністративне або кримінальне переслідування особи. Ось все, що треба зробити. А якщо людина сюди ніколи не збирається повертатися, навіть в гості до мами, то як ви на неї можете вплинути? Це норми для тих, хто пов'язує своє подальше життя з країною. А є громадяни, які втрачають зв'язок з країною. От в Ізраїлі, знову-таки, є такий термін. Людина втратила зв'язок з країною. І тоді абсолютно інший рівень консульських послуг, звичайно, в цій ситуації. Але для цього потрібно, щоб пройшов час, щоб людина дійсно вже цих консульських послуг не потребувала і таке інше, таке інше. Ви розумієте, що наші співвітчизники, які живуть в Польщі чи в Ірландії там по 20 років, чи в Великій Британії, у них абсолютно інший запит консульських послуг, ніж людей, які приїхали туди 1,5-2 роки тому. Так, тому що зв'язок громадянина з країною – це теж абсолютно реальна категорія. І все це потрібно розробляти не тільки в час війни, а взагалі, щоб це було чіткими юридичними нормами. І повторюю, закон, він не для поганих і не для добрих громадян. Закон один для всіх. І кожен має пам'ятати, що інституція чи держава, яка порушує закон по відношенню до одних категорій громадян, вона завтра порушить закон і по відношенню до інших категорій громадян. І держава просто перетвориться на інструмент репресій і до зневаги до власних громадян. І соромно використовувати військовий час для запровадження таких інструментів. Знову-таки, не обговорюючи моральний бік справи. Тому що абсолютно очевидно, що нелегальне Перетинання українського кордону не виглядає з моральної точки зору правильним, як і не виглядає з політичної точки зору правильним, абсолютно дивно продемонстрована недовіра до громадян України із закриттям кордонів. Так, ніби це держава потенційних втікачів. Я ще раз кажу, я вважаю, що це неправда. Я вважаю, що люди, які у лютому 2022 року закривали таким чином кордон, або з незрозумілих мені причин думали, що за 2 місяці все закінчиться, і прорахувалися, і зараз жертви з власної недалекоглядної політики, або судять про українців по собі самих. І думають, що у нас тут одне бажання, якщо щось відбувається з нами, взяти валізу і втекти. Звичайно, є люди, які так роблять. Я маю на увазі, якщо мова йде про людей призовного віку тощо. Але здебільшого історія показує, що більшість громадян будь-якої статі, як правило, залишається в місцях свого проживання, навіть коли є небезпека. Тому взагалі країни існують. Я перепрошую, всі європейські нації, не європейські, пройшли через війни, кризи, трагедії. Якщо б всі 100% брали і тікали, то не було б Європи. Тому дуже дивне ставлення до нас всіх з боку тих, хто ухвалює подібні рішення. Я впевнений, що якщо б не було закриття кордонів, то мільйони українців призовного віку виїжджали, поверталися. Що у нас була більш ефективна економіка, що у нас була більш ефективна громадянська дипломатія, що у нас не було принизливих розмов, от попросив дозволу і не приїхав, що у нас не було, як в радянський час, акторів, які виїжджають на гастролі і не повертаються, що всієї цієї ганьби ми б не переживали.
І журналістів.
Ми переживаємо цю ганьбу не тому, що у нас війна, а тому, що у нас непрофесійне державне управління і суспільство, яке не усвідомлює цього простого факту. І ми ще наїмося цієї ганьби вдосталь у наступні роки російсько-української війни. Тому що влада вже, очевидно, не знає, що з усім цим робити, і кожне нове рішення виглядає ще більш некомпетентним, непрофесійним, популістським і піарським, ніж всі попередні разом узяті.